Партнерство «Енергоатома», зокрема Рівненської АЕС, з освітянами Вараської громади триває. Днями інформаційний центр «Полісся» гостинно зустрів понад двадцять представників дошкільної освіти з усієї України, зокрема з Рівного, Здолбунова, Полтави, Петропавлівської Борщагівки, Лозової, Ковалина, Києва. Окрім того, на освітянському заході були присутні більше тридцяти педагогів дошкілля Вараша та громади.
Ми сьогодні говорили про дошкілля нашої громади, загалом про розвиток всієї дошкільної спільноти. Ми розказали нашим гостям про наші надбання і досягнення, поділилися нашими цікавинками і, зокрема, різними заходами великими, які проходять в нашій громаді.
Захід дав можливість ознайомити педагогів з інноваційною програмою «Освіта і піклування». Це перша комплексна система в дошкільній освіті, яка використовує сучасні освітні технології задля формування гармонійної особистості дитини та її лідерського потенціалу.
Це така розробка, яка націлена на покращення професійного життя педагога і підвищення інтересу дітей до всього процесу освітнього, ну і, звичайно, підвищення якості цього ж самого освітнього процесу.
Інноваційну програму застосовують у багатьох навчальних закладах України. У Вараші це заклад дошкільної освіти номер один. Сучасні діти потребують нового підходу до організації освітнього процесу, каже директорка закладу Валентина Найдич.
Ми зупинились на освіті та піклуванні Education and Care, тому що, занурившись в неї, очевидними стали речі, що це про майбутнє, про майбутню модель українця, про майбутню модель нашого громадянина. Ми повинні розуміти важливість цих речей, адже особистість, ідентичність формується в дошкільному віці.
Серед тем, що були озвучені під час події, підвищення креативності у дітей через ігрові та творчі методи, важливість лідерства у дошкільній освіті. Надзвичайно цінним для учасників став обмін досвідом у професійній сфері.
Дуже багато новітніх методик у дошкіллі, які ми будемо використовувати обов'язково. Дуже цікаво працюють колеги, надихаючі, і багато ідей з'являється після зустрічі з такими прекрасними людьми.
У межах заходу педагогам провели екскурсію інформаційним центром «Полісся». Візитери дізналися про діяльність енергогенеруючої компанії «Енергоатом», зокрема, і ознайомилися з історією будівництва і розвитку Рівненської АЕС. Їм продемонстрували процес виробництва електроенергії на прикладі макету енергоблока В В Р тисяча.
Також вони мали змогу побачити уранову пігулку та тепловиділяючу збірку. Освітянам розповіли про особливості щоденної роботи атомників підприємства.
Ми все закладаємо саме в наших закладах дошкільної освіти і говоримо з дітьми також, що енергетична галузь, вона важлива. У нас проводяться, звісно, заняття, воно все в плані, ми це все обговорюємо, проводимо з дітками нашими.
Простою мовою освітяни пояснюють малечі про те, що таке електроенергія та звідки з'являється світло в їхніх оселях. Ще доступніше та легше розповідати про діяльність Рівненської АЕС тепер педагоги-дошкільники зможуть за допомогою особливих абеток, розроблених представниками управління інформації та зв'язків з громадськістю підприємства та Українським ядерним товариством.
В кінці екскурсії нам презентували ось такі абетки на кожну літеру, те, що стосується нашої станції. Цікава, дуже корисна.
Наша країна сьогодні виборює свою гідність і свободу в окопах, тому ми, чи то вчителі, чи то атомники, не маємо права схибити. Ми повинні виховати націю, яка буде здоровою фізично, духовно та інтелектуально. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.